Творчість Тараса Шевченка і сьогодні продовжує відігравати важливу роль у вихованні підростаючого покоління. Тож з початком нового навчального року в усіх освітніх закладах Хмельниччини розпочались масштабні заходи, присвячені двохсотріччю від дня народження поета.
Загалом ім'я Тараса Григоровича Шевченка в нашій академії, звичайно, не тільки згадується у рамках ювілею, тому що гуманітарний вуз, немислима концепція його діяльності без вивчення творчості, без дослідження творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тому особливо така робота активізувалася у останні місяці, коли ми готуємося до двохсотріччя Тараса, з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На перших курсах то це будуть літературні уроки, це будуть літературні вечори, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку і вивченню його творчості. То на старших курсах це вже наукові дослідження, колоквіуми, які, семінари, які будуть присвячені саме творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Студенти гуманітарно-педагогічної академії ще раз згадали сторінки біографії Тараса Григоровича, дали можливість присутнім насолодитися глибиною його поезії. За словами учасників заходу, постать Шевченка допомагає їм обирати правильні орієнтири у власному житті.
Як би зараз не перекручували історію, Тарас Шевченко завжди вів боротьбу, боротьбу проти панського гніту, і він, звісно ж, на своїх віршах, на своїх цих чудових творах він виховує кожну молоду людину і показує, як правильно, як потрібно жити і потрібно боротися за Україну.
Глибокий зміст поезії Шевченка в поєднанні з майстерним виконанням справили незабутні враження на глядачів.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, край дороги гне тополю до самого долу, стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє.